Всім привіт! Я Дарина і це мій перший влог для Ютуба. Вже сьогодні, через декілька годин, я вирушаю до Львова на навчання своєї мрії в POLESTAR PILATES. Це провідна просто школа для тренерів, і завжди всю свою кар'єру тренерства я знала, що буду там навчатися, і досі ще не до кінця усвідомлюю, що завтра вже буде перший день мого офлайн навчання, і тому в цьому влозі я б хотіла стати з вами трошки ближче, поділитися тим, які будуть мої враження, загалом показати все з поїздки і трошки познайомитися ближче, можливо, надихнути когось на збалансоване харчування, вдосконалення. Це мої такі плани для влогів. А тому запрошую вас в подорож разом зі мною. Ставте лайк, підписуйтеся і погнали! Ми вже практично готові, збираємося. Я там п'ю свою безкофеїнову каву, тому що третя кава за день, я лише дві з кофеїном п'ю. І покажу вам, що я взяла в дорогу. Моршинська, звичайна, і ряженка, це щоб попити. Діма попередив мене, що голодний, тому я йому взяла ще таку булочку з маком і такі соленики з кунжутом. Вони просто ситні йому, щоб поїсти нормально. Для нас в дорогу я взяла ось такий крекер з фініком і крекер пікантний. Це з магазину здорового харчування, який знаходиться біля нашого спортзалу. Тут непоганий склад, я їх періодично беру, люблю, вони смачні, власного приготування. І якраз на такий період, коли хочеться щось похрумтіти. Чіпси яблучні, класний склад, низькокалорійні і також мені дуже подобаються. Потім ці батончики я взяла з собою на саме навчання. Не скажу, що вони дуже з хорошим складом, але іноді можна перекусити. Ну, тобто там протеїну трошки більше, ніж у звичайних батончиках, але склад хороший, непоганий. Рекомендувати прям не буду, але може іноді бути. Потім банани, звичайно ж, просто і в дорогу, і, можливо, з собою на навчання, якщо не з'їмо. І мої улюблені холси, ментоловий і зі смаком лісових ягід. Отак от, в принципі, пообідаємо ми вдома і вже в Львові будемо вечеряти у Каріни, тому особливо я нічого такого не брала. В принципі, не знаю, чи ми навіть все це з'їмо, але я люблю, коли просто є більше про запас, щоб в разі чого, якщо я щось захотіла, щоб можна було це з'їсти. Зараз складу це гарненько в пакетик якийсь і поставлю біля наших сумок. Ось тут я вже так приготувала, що я буду там одягати наші сумочки, і вже скоро будемо виходити.
Діма показував мені фото. Добрий раночок, розкажу вам трошки про наші плани на сьогодні і взагалі про день. Я вже зробила всі свої ранішні ритуали, попила водичку, там, правда, не зробила спортивні такі ритуали, бо я думаю, так сьогодні активність буде висока. Зробила укладку таку і накрасилась, зібралась. Зараз покажу вам свій лук. І ми йдемо на сніданок, після того вже на саме навчання сьогодні на 13:00. Це насправді дуже важливий день для мене, тому що я його дуже довго чекала, і от нарешті він здійснюється. Тобто, коли ще заїхали лише POLESTAR PILATES Ukraine в Україну, я знала, що я буду йти на це навчання, і зараз от зійшлись фактично вже всі зорі для того, щоб я була тут. І насправді це дуже-дуже класне відчуття, коли так довго щось ти планував, ставив як ціль, і потім воно здійснюється. І от зараз в мене от такі от відчуття, що клас, це вже так близько, просто буквально через 20 хвилин там я вже зайду, буду знайомитися з людьми, там переодягатися, збиратися. Тобто, ну, клас, я вже в передчутті. Діма проводжає мене на навчання і їде собі на кар'єр <laughs> відпочивати.
Буду купатися, чилити.
Угу. Давай чи не все? Добре, дякую. Так, і водичку до мене. Мати.
Щаслива, що сьогодні ми тут зібралися в такій кількості. Це можна
Тепер далі. Я хочу і відтягніть таз від стегон. Ще. І голова іще вище над клієнту відчути, як дихання, видих занурює нижній рух. Ну, опять-таки, ми спостерігаємо за тим, слідкуємо, щоб рух проходив тільки в границях криші.
Ну, це, звісно, да. Я в шльопках. Боже, я максимально дивно, що так по Львову ніколи не передвигалася.
Так и остался. І опускаємося вниз.
Я вже якраз вийшла, чекаю, зараз мене має забрати Діма. І що я можу сказати? Інформації дуже багато, трошки мозок вскипає, але дуже багато всього цікавого. Я сподіваюся, завтра я проживу з цією думкою і в мене все трошки вляжеться в голові. Нас попередили, що перший модуль буде найскладніший, хоча це фактично препілатес ще поки сьогодні був, але через те, що дуже багато нових асоціацій, дуже багато потрібно запам'ятати зразу ж, і здається, що ти поглиблюєшся, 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 і цьому кінця краю нема. Ну, але я впевнена, що я розберуся з усім, плюс у нас буде записи до всього, можна буде передивитися і розібратися вдома вже в більш спокійній атмосфері. Тому <laughs> буду зараз відпочивати трошки, треба мені переключитися, тому що мозок дійсно кипить.
Можна. Можна, якщо зелена стрілочка, можеш їхати.
Да.
Все.
Все, я швиденько прибігла вже на вечерю якраз. Добре, що ми купили вчора наперед творог і банани. І ви мене часто питаєте, що як наперед правильно харчуватися і спланувати собі раціон. Ну, от, наприклад, у нас там на обіді нічого нормального не було, я перекусила суто круасан. Але зато я прийшла додому і зараз просто за 3 хвилини це приготувала. Ще так само буду завтра снідати, щоб не ускладнювати собі життя. Мені здається, що творог, ну, кисломолочний сир і банан, і йогурт – це саме легке, що можна приготувати. Тому, в принципі, отак от класно. І зараз хочу ще, можливо, вийти прогулятися з Каріною. І дивіться, який гарний тут у нас вид із вікна. Клас. Тому іду вечеряти і буду потім вам показувати, що я ще буду їсти, робити. І сьогодні відпочивати вже, напевно, буду і не буду знімати влог, а завтра другий день.
I can't always look out for you. I just look around.
Добрий раночок, це вже ранок наступного дня. Ми зараз їдемо додому і ми вийшли трошки раніше, щоб я вам зняла і розказала деякі свої враження. Я вчора знімала вже набагато менше і, в принципі, не так хотілося ділитися, тому що після емоційно насиченого дня, який був у суботу, купу нових вражень, взагалі усвідомлення того, що вже все почалося, неділя відчувалася, ну, як складніший день, коли ти просто теоретично вчишся, дуже багато всього нового. І через те, що я ще й не виспалася, то якесь було відчуття, ніби, ну, день був важче, <laughs> йшов важче. Плюс потім ввечері ми пішли в місто, пішли в ресторан «Мрійники», і це був єдиний вечір, коли я могла погуляти по Львову і відчути атмосферу Львова або кудись зайти, щось подивитися. Але як тільки ми прийшли, буквально там замовили страви, і почалася дуже сильна гроза. І ми вже поняли, що в принципі все, всі плани накрилися і більше не буде.
Все, я приїхала додому, і як же я обожнюю повертатися додому. Це моя улюблена частина поїздок, напевно, що повертатися з подорожі. Я вже зробила стірку, все розклала, все помила, все <clears throat> себе помила, замовила продукти, зробила ось тут собі каву, за якою я дуже сильно сумувала, і поставила готувати їжу. Для чого взагалі хочу вийти до вас і сказати дещо? Дійсно, в поїздках набагато важче харчуватися збалансовано. Дійсно, якщо б я не купила собі кисломолочний сир, там банани і снеки в дорогу, то, скоріш за все, я не знаю, що як би я харчувалася і, мабуть, переїдала б. Але що я хочу сказати? Те, що це нормально, що іноді бувають форс-мажори. Це нормально, що не завжди все виходить ідеально. Головне дотримуватися якогось певного режиму. Головне точно снідати, щоб потім не переїдати. І фактично за всю поїздку я й не можу сказати, що я прям дуже погано харчувалася. Тобто просто, наприклад, там в звичному житті я би там не обідала лазаньєю або не робила так багато перекусів, також не їла б там, ну, піцу, хоча я з'їла тільки 3 шматочки, це в принципі також окей, не можна сказати, що я там переїдала. Головне приймати факт того, що база має бути збалансована. Тобто фактично ти повертаєшся додому і ти знову готуєш яйця, гречку, там, не знаю, або курку, рибку якусь, якісь каші і так з овочами, наприклад, там. Це база. А те, що іноді бувають форс-мажори, те, що бувають подорожі, те, що буває життя інше, це нормально, абсолютно нормально їсти будь-що, коли ти не вдома. Ну, тобто просто там дотримуватися певних якихось собі правил. В цьому і є баланс, в цьому і є кайф, тому що здоровий спосіб життя, він нам для життя, для того, щоб покращувати наше життя, а не для того, щоб ми були зациклені тільки на цьому. І <clears throat> це абсолютно класно і нормально, що є багато різних частин життя, і не все сконцентровано тільки навколо харчування. Тому, дівчата, абсолютно окей іноді поїсти піцу, іноді поїсти купа снеків. Це ніяк не впливає. Навпаки, це, ну, тільки класно для балансу, для самопочуття і для того, що ти розумієш, що, ну, в принципі, ти можеш їсти будь-що. Все, я пішла пити свою каву, їсти і вже завтра хочу зняти відео і поділитися враженнями мого experience у з навчанням і взагалі розказати вам мої висновки.
Ось і закінчилася моя подорож, міні-подорож така до Львова на навчання, на перший модуль на POLESTAR PILATES. І хочу вийти поділитися своїми враженнями. Ну, перш за все, я хочу сказати, що найближчим часом я буду набирати групу по пілатесу. Це будуть онлайн-тренування по Zoom. Але всі деталі пізніше, поки кому цікаво, можете спитати. Я веду передзапис і вже, думаю, найближчим часом буде стартувати група, і всі деталі я буду публікувати, звичайно ж, і в інстаграмі. Тепер щодо моїх висновків. Перший і найголовніший висновок, найцікавіший, як мені здається, це про те, чому взагалі наші тренування, взагалі будь-які перевернуті пози, там, де голова знаходиться нижче таза, мають антистресову дію. Я думаю, що ви помічали, коли після тренування стає краще. Це є викид ендорфінів, але іще є одна причина, чому нам стає після таких вправ краще. Бо при вдосі ми робимо глибокий вдох за рахунок діафрагми, і вона розширюється і опускається. При видосі, коли ми робимо глибокий видох, діафрагма скорочується і, відповідно, відбувається видих. Але так як ми зараз живемо в стані стресу перманентно, тобто через багато різних подій, ми стресуємо набагато більше, ніж це там було навіть там 10-15 років тому. І, відповідно, більшість людей не виконує цей видих повний і, відповідно, повний вдих, щоб наситити організм киснем. І коли ми знаходимося в перевернутих оцих позах, виходить, що нас діафрагмі допомагає зробити видих сила тяжіння, тобто гравітація допомагає повністю видохнути, і, відповідно, ми змушені повністю вдохнути. І за рахунок цього і є це прекрасне відчуття після тренування, коли ми такі: фух, клас, я себе дуже прекрасно чувствую. Тому це перший такий мій інсайт, який я запам'ятала, і взагалі пояснення дуже цікаве саме про діафрагму, що чому вправи і взагалі тренування, а зокрема перевернуті пози, мають такий антистресовий антистресову дію. Другий мій висновок із навчання — це скоріше пов'язаний навіть просто з шокуючим фактом, який мене дуже сильно здивував. Так, це те, що одній з наших викладачок 71 рік. Ви би просто бачили реакцію аудиторії, коли вона сказала, що їй 71 рік. Тобто наша викладачка Ірина фактично виглядає, ну, як років, можливо, там на 40. Якщо я знайду фото, то я прикріплю. І дуже гарно рухається. Ну, тобто, я впевнена, що більшість із нас, коли чують, що людині 71 рік, уявляють якусь там ну, бабульку, яка там, ну, не знаю, як мінімум там готує їжу, сидить на пенсії, десь там гуляє. А коли ти бачиш такий приклад людини, яка в 71 рік настільки шикарно, просто шикарно виглядає, то це дуже сильно надихає, ну, займатися спортом, зокрема пілатесом, зокрема взагалі такою класною фізичною активністю, яка допомагає, ну, бути в цьому віці здоровою, функціональною, могти робити все, що ти хочеш. І, ну, мене особисто це дуже сильно надихає думати так, що через там декілька років, ой, не декілька років, <laughs> що я говорю, що в 71 рік можна виглядати отак шикарно. Я взяла собі тут, виписала ще свої інсайти, тому буду трошки підглядувати. Дуже ще рада, що я познайомилася там з величезною кількістю тренерів, людей, які є хтось викладач у сфері там баре, пілатесу, хтось викладає в спортзалі. Ну, тобто це успішні, класні люди, які мене також надихають навіть тим, що ми знаходимося поруч в одній обстановці, і я рада, що, ну, на будь-якому рівні тренери продовжують навчатися, розвиватися. Це насправді рідкість, тому що я це бачу, і коли людина хоче розвиватися і йде за новими знаннями, це також признати в собі учня, ну, тобто признати в собі те, що ти іще можеш чомусь навчатися і хочеш чому навчатися, і поглиблено вивчати якусь одну мінімальну частинку. Бо я розумію для себе особисто, що пілатес не замінить мені силові тренування, не замінить мені персональний тренінг як таковий, але це є поглиблене вивчення корекції саме руху і покращення самопочуття. Тобто це ті тренування, після яких ти дійсно відчуваєш себе, ну, клас, просто кайфово, в тебе дуже багато стає енергії, в тебе тіло все таке витягнуте, легке, красиве, ну, тобто те інше саме відчуття всередині. Зрозуміло, що якщо там, наприклад, говорити конкретно про схуднення, то треба там коригувати харчування. Якщо говорити про там набір м'язової маси, сідниці або, можливо, там Ідеали певних людей, то це скоріше про силові тренування або, можливо, про комплекс силових пілатесу і іншого всього. Але пілатес як окрема частина — це саме ті тренування, які підходять тим людям, які думають, що спорт їм взагалі не підходить. Ну, тобто це ті тренування, після яких ти набагато краще почуваєшся, після яких в тебе 100% сильніший прес. Ну, тобто, ви знаєте, цей вайб дівчат Pilates Girl, це коли <laughs> дівчата Pilates Girl мають ідеально красиву поставу, гарний прес, ну, стрункі, худенькі ножки, руки, там все тіло. Тобто це, ну, інший вайб, ніж там Gym Girls, типа, і цей. Але, ну, для мене дуже цікаво наразі ця вся сфера, і дуже цікаво розбиратися в цьому всьому, щоб для себе більш краще там брати якісь асоціації, щоб для себе використовувати певні вправи саме на прес. Ну, тобто мені дуже подобається саме із пілатеса. Тому це дуже класно. Ще також мені було дуже приємно і класно усвідомлювати, що дуже багато речей я вже знаю, там різні мертві жуки, side to side, деякі вправи інші. Я вже використовувала в своїх тренуваннях персональних із дівчатами, і, в принципі, їх дуже люблю і використовую і надалі. Тобто, ну, фактично, ну, якби цей, ну, це не, ну, я ніколи не проводила саме, ну, до цього курсу я ніколи не проводила саме повноцінне тренування з пілатесу, щоб це було тільки тренування з пілатесу. Я завжди використовувала деякі елементи з пілатесу, просто в своїх тренуваннях персональних це було завжди мікс силових, функціоналки, там, пілатеса і ще інших якихось видів спорту, які я інтегрувала у те, щоб скласти там класну систему тренувань для дівчат, яка приносить результат. Зараз я особисто для себе бачу, чому можливість із цими онлайн-тренуваннями по пілатесу, тому що це можливість займатися для людей, які не мають взагалі часу, вдома, без обладнання, просто на маті. Ну, тобто, скажу чесно вам, я розумію, що персональні тренування — це ну, не таке, скажімо так, доступне задоволення. Ну, тобто, звичайно, що всі ми стремимось до того, щоб заробляти багато і краще там жити, і дозволяти собі все, що ми хочемо. Але, чесно кажучи, персональні тренування з кожним роком, мені здається, у мене будуть лише дорожчі і дорожчі. І через це потрібно, <clears throat> ну, знаходити якісь інші способи, щоб допомагати іншим людям.
Ну, ті, хто хочуть займатися вдома, або ті, хто не мають можливості ходити в спортзал, або ті, кому це занадто дорого, далеко, там, ну і купа різних причин. Тому буду от набирати групу по пілатесу, і я впевнена, що це мало б зайти. Ну і останній такий інсайт, який я виписала для себе з навчання, це про те, що коли установлений неправильний паттерн руху, а він багато в кого неправильний, навіть такі люди, коли приходять у спортзал, я бачу, що потім присідають штангою або там роблять станову, і це, ну, в першу чергу не зовсім коректно виходить, це починають коригувати тренери, це коригується, але лише до певного моменту, ну, тобто прям до такої техніки хорошої, яка б, по ідеї, мала бути і до якої всі ми йдемо, не завжди вдається дійти саме просто за рахунок силових тренувань. Тобто потрібно додатковий інструмент, який допоможе скоригувати асоціативно або, можливо, допоможе краще уявляти собі, більш маленькі рухи, більш контрольовані виконувати, і завдяки цьому потім змогти це інтегрувати на своїх силових тренуваннях. Тому, знаєте, я казала собі, що я не ставлю, якщо пам'ятаєте, на початку влогу я говорила, що я не буду ставити собі якихось очікувань щодо навчання, і це було самим правильним рішенням, бо саме завдяки цьому я була настільки вражена, настільки задоволена, настільки рада тим всім, що відбулося, бо дійсно це круто, що є такі інструменти, якими ти можеш допомагати настільки аж класно людям, і така вроді, ну, деталізована робота з тілом потім дає довгостроковий ефект. Тому я дуже задоволена. Ще я дуже задоволена, там я, можливо, ви бачили в влозі, я показувала Сашу, з якою ми познайомилися і з якою ми давно знайомі через Інстаграм і інші курси, і нарешті зустрілися вживу. Тобто там оточення для мене насправді дуже важлива річ. І, ну, взагалі я дуже рада, що на цьому курсі я знайшла аж стільки багато людей, які також там захоплюються спортом, правильно харчуються, там ведуть здоровий спосіб життя. Тому для мене це прям оточення ще один із, напевно, найважливіших бонусів, який я отримала на цьому курсі. Я, як зазвичай, люблю дуже багато поговорити, тому сподіваюся, в цьому влозі буде цікаво і ви не будете прогортувати, тому що я насправді людина, яка говорить дуже багато і розповідає все дуже детально, тому іноді я себе прям стопорю: ні, стоп, <laughs> більш лаконічно, більш легко говори. Все, сподіваюся, вам було приємно дивитися влог. Бажаю вам гарного вечора і до зустрічі у новому влозі.